Всім здорова! Я давно планував розповісти про конструкторів наших улюблених перегонів. Сьогодні ми поговоримо про людину, яка зробила б вдалі боліди в Формулі 1. Вона була частиною Скудерії і, на жаль, у неї печальна доля. Бо мова піде про Гарві Постлтвейта. Гарві Постлтвейт народився 4 березня 1944 році в англійському місті Барнет. З дитинства Гарві ходив до масонської школи для хлопчиків, а потім перейшов до Бірмінгемського університету, бо захоплювався машинобудуванням. А після отримання докторської ступені Постлтвейт працював в Imperial Chemical Industries. А вже ж, як і більшість героїв багатьох гоночних каналів, Постлтвейт був ярим фанатом автогонок. І а вже ж Гарві приєднався до команди Марч, де працював у відділі, яке займалося створенням болідів для Формули 2 та Формули 3. Лише у 1973-му нашого героя допустили до відділу Формули 1. В цей самий час з Гарві зв'язується Александр Фермон Хескет, а ми його знаємо як Лорда Хескета. Як описував Постлтвейт, вони мене напили. Доволі традиційна історія англійських колективів 70-х. Таким чином, Гарві Постлтвейт стає основним інженером команди Хескет. Якщо раніше англієць робив модифікації для March 731, то тут стояла інша задача – створити свій болід. І таким чином народився 308. Якщо глянути на цей болід, то впізнаються деякі креслення від Марч. Але й свого було багато. Наприклад, отвір на антикрилі, бічні понтони і так далі. Також цей болід зміг дістати два подіуми, але й траплялися технічні приколи, які намагалися виправити у бій версії боліду. І, до речі, модифікація змогла допомогти взяти не тільки подіуми, але й першу перемогу. Тим часом, коли Хант вже перейшов в Макларен, а Хескет почали назрівати фінансові труднощі, зробивши не дуже вдалу модифікацію 308C, яка взяла непогані очки, Гарві пішов з Хескет. В середині 1976 року Постлтвейт прийшов до команди Вольф. Там він розробив WR1 під сезон 1977, яке стало доволі успішним. 3 перемоги та 5 подіумів. Багато говорить. А шасі пішло на основу WR2 та WR3 разом з WR4. В 1978 році Lotus випускає свій революційний 78-й. В цей час геній Постлтвейта розробив WR5 та й на його основі WR6. Ці боліди розвивали здатність граунд-ефекту. Це видно за конструкцією понтонів, але жодна з розробок не допомогла у боротьбі, навіть за очки. Потім команда Вольф зачинилася, та Гарві згодом разом зі своїми напрацьовками перейшов до Фіттіпальді. У команді Фіттіпальді англієць просто розробив дизайн для F8. І раптом сам Енцо Феррарі запрошує Постлтвейта у Скудерію. І наш головний герой погодився. У 81-му році Мауро Форг'єрі розробив 126 шасі. Частково воно розроблене на основі 312-го, яке взяло 4 кубки конструкторів.
Постлтвейт почав будувати наступну модифікацію цього боліду під індексом 126C2. Це шасі було майже не чемпіонським, але трагедія з пілотом Жилем Вільньовим сильно вдарило по емоційному стану Постлтвейта. Проте він залишився головним конструктором команди. А вже ж подальші модифікації хоч і тримали планку гарного шасі, але надійність, стратеги, а інколи самі пілоти сильно підводили. Наступні боліди 156-85 та F1-86 наче не були поганими, але Феррарі тих часів це, м'яко кажучи, не дуже стабільна команда. В цей час до команди прийшов Джон Барнард зі своєю революційною ідеєю. Тим часом Постлтвейт, Жан-Клод Межо, Мікеле Альборето та П'єро Феррарі вирішили створити окремий секретний проєкт. І це все було потайки від Енцо. Секретний проєкт було своєчасно викрито, а заколотників, крім П'єро, звільнили. Заколотників приютив Кен Тіррелл, який в ті часи зіштовхнувся з серйозними фінансовими проблемами після скандалу у 84-му році. Гарві зміг спроєктувати непоганий 018, а пізніше революційний 019.
Революція полягала в тому, що у боліда був припіднятий носовий обтікач, що дозволяло перенаправляти повітря під болід. Пізніше цю ідею підхопили немало колективів. 020 хоч використовував ту ж саму концепцію, але була провальним. І в цей самий момент Заубер, який мав дебютувати лише через 3 роки, запрошує до себе Постлтвейта, і той збудував С12. А далі Феррарі почало колихати. Барнард пішов з команди, і місце конструктора Скудерії було вільне. 1992 рік. Гарві разом з Межо спроєктували один з найгірших болідів Скудерії. Він був зроблений за всіма вдалими концепціями не тільки свого досвіду, але й інших команд. Але фірмова надійність, електроніка, тактики, механіки зробили комбо з невдачі того часу, хоча болід мені подобається. Наступний F93A будувався об'єднаними силами з Барнардом, але поки вийшло аналогічно. Гарві було звільнено, він повернувся до Тірел. Через ще гірші фінансові проблеми команди зробити дива не вдалося, але Гарві залишився з командою до кінця її існування. Після закриття Тірел Гарві переманила Хонда, і він разом з Далара розробив болід, який тестував Йос Ферстаппен. Під час тестів у Гарві Постлтвейта почався серцевий напад, який став фатальним. Хонда свій проєкт закрила і почала допомагати Бар. Я взагалі відкладував це відео як міг, бо чекав на слушну нагоду. Та й те, що багато хто вважає Едріана Ньюї майже не найкращим конструктором болідів, вже наскучило. А на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-аккаунт, посилання в описі, пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на ЗСУ, і побачимось.